Привіт, друзі! Сьогодні ми готуватимемо неймовірно красиві та смачні шпинатні млинці. Це страва, яка нагадує нам про весну, свіжість і радість. Шпинат не лише додає млинцям яскравого зеленого кольору, але й робить їх корисними. Готувати їх можна як на звичайній пшеничній муці, так і на цільнозерновій. Якщо ви хочете, щоб млинці вийшли однорідного кольору, оберіть звичайну муку, а якщо важливіше корисність, тоді цільнозернову. Але незалежно від вибору муки, смажити млинці краще з мінімальною кількістю олії або взагалі без неї. Як це зробити? Розповім далі. Для приготування шпинатних млинців нам знадобиться 1 стакан молока, 1 стакан борошна, 50 мл оливкової олії, 3 яйця, 250 г шпинату, свіжого або замороженого, 1 столова ложка цукру, 2-3 щіпки солі та чверть склянки води. Якщо ви використовуєте заморожений шпинат, дайте йому трохи відтанути, але не розморожуйте повністю, так його буде легше перемолоти. Перед тим, як перемолоти шпинат у блендері, додайте до нього приблизно чверть склянки води. Це допоможе отримати рівномірну яскраво-зелену масу. Після цього перелийте шпинат у миску і додайте до нього яйця, молоко, цукор, сіль та оливкову олію. Все добре перемішайте. Потім поступово введіть борошно, розмішуючи тісто до однорідної консистенції, схожої на маложирну сметану. Накрийте тісто харчовою плівкою і залиште його відпочивати на півгодини. Це дозволить смакам добре поєднатися. Після цього ще раз перемішайте тісто і почніть смажити млинці. Ось важливий момент: шпинатні млинці, як і будь-які інші, можуть підрум'янюватися під час смаження. Але на зеленому тлі рум'янець виглядає не так гарно, як на звичайних млинцях. Щоб уникнути цього, смажте млинці з мінімальною кількістю олії або взагалі без неї. Якщо у вас є спеціальна сковорідка з антипригарним покриттям, це ідеальний варіант. Наприклад, сковорідки бренду Walmart з колекції Steinhanch чудово підходять для такого приготування. Якщо спеціальної сковорідки немає, використовуйте старовинний спосіб: замість того, щоб наливати олію на сковороду, нанесіть її тонким шаром за допомогою шматочка сирої картоплі. Просто наколіть картоплю на виделку, змочіть її в олії і протріть сковорідку. Смажте млинці на середньому вогні, перевертаючи їх, коли тісто пропечеться. Готові шпинатні млинці виглядають просто розкішно. Вони чудово поєднуються з малосольним лососем або ікрою. А ще з них можна приготувати смачний закусочний торт. Але насправді, шпинатні млинці – це лише один із багатьох варіантів кольорових млинців.
Ви можете експериментувати, додаючи до тіста буряковий, томатний або морквяний сік. Рулетики з таких млинців виглядають неймовірно красиво, особливо якщо використовувати начинки контрастних кольорів. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. Готуйте з радістю і насолоджуйтеся смаком. До нових зустрічей!